Раніше він багато писав. І в цій бібліотеці, як і в інших по країні, напевне, є його книги. Це письменник Маркіян Камиш, який ось вже як півтора роки не пише книжок, а воює за українську землю.
Я пішов за покликом серця, що я не думав і не зважував всі варіанти і плюси для себе. І головний момент в цьому, що я не знав би, як потім дивитися в очі людям, які мені близькі, які мені дорогі, якби я нічого не зробив.
В перші дні повномасштабного вторгнення історія Маркіяна мало чим відрізнялася від історії багатьох. Змусити кохану людину з кішкою виїхати з Києва, спробувати вмовити це зробити маму, почути відмову та йти до військкомату, куди тебе не беруть, бо ти не маєш досвіду.
Це було доволі складно зробити, але все-таки це вийшло. І найстрашніше почалося потім, тому що коли на наступний день я прощався зі своєю близькою людиною на залізничному переїзді, вона пішла на машину, вона пішла на машину в один бік, в Західну Україну. А я пішов в інший бік. Я перейшов цей залізничний переїзд і пішов назад під канонаду. Я повертався в Київ і думав, що це от залізничний переїзд Боярки, він дуже чітко розмежовує життя і смерть. Поза всім цим я повертався усвідомлено в місто, яке скоро буде в облозі. Я розумів, що скоріше за все, скоріше за все місто візьмуть в облогу. Але поза всім я йшов назад і ні на секунду не втрачав віри в тому, що ми справимося і в тому, що ми переможемо. Я повертався в місто писати про його однорічну чи дворічну облогу. І як тільки облога, по суті, була знята, і ще там через місяць, я закінчив свій щоденник, тому що він планувався саме як щоденник Мінас Тіріта в його дні, коли він не здався. І в цей момент, в момент прощання назавжди з близькими, в момент, коли я по дорозі додому зайшов до мами, а вона була парадоксально спокійна і сказала, що вона не буде нікуди звідси їхати, що вона тут і помре. І коли я потім пішов далі, відкрив ноутбук, повернувся додому, відкрив ноутбук і більше його не закривав три місяці. Намагався жити і дихати в ритмі міста в напівоблозі. І кожного дня, кожного дня я радів, що в усьому місті знайшовся мільйон людей, які вигадали собі мільярд причин, щоби не втекти.
І коли кілька разів поспіль на війну не взяли, він почав про неї писати. Робити те, що вміє найкраще – пакувати в слова події і явища, почуття людей, надсилати свої статті в іноземну пресу, аби світ бачив війну в Україні його очима, очима українського письменника. Ти в літературі став відомий завдяки тому, що Можна, напевне, так сказати, оспівував зону відчуження, Чорнобильську зону відчуження. Росіяни почали вторгнення, зокрема, і через неї. Що в ті дні ти думав, коли дізнався, що вони зайшли, пройшли через неї ті місця, які ти сходив пішки, і ти був в зоні більше, ніж сотні разів? Ти стоптав там своїми ногами всі місця, і ти розумієш, тепер там ворог. В тому місці, яке ти любив, оспівував, поетизував, але в прозі.
Для мене перші дні вторгнення і перші місяці вторгнення, вони взагалі були а, найболючіші, тому що окрім екзистенційної загрози для всіх нас, для України та українців, в мене була ще особиста травма, тому що моя, моя мала душевна батьківщина, Чорнобильська зона відчудження, власне, стала однією з перших цілей ворога. І в той момент я бігав просто по Києву, я бігав по Києву в перші дні війни і стукався скрізь у всі тероборони, у все, що тільки можна, писав всякі заяви про те, щоб мене взяли до збройних формувань. І мені відмовили, тому що я не служив до цього часу. Сказали прийти пізніше. Я дійсно прийшов через три місяці. І весь цей час я займався тим, що я писав для італійської, французької преси зранку до ночі, сидів в Києві. І як би там не сталося з Чорнобильською зоною відчуження, я не на секунду не втрачав віри, що вони там ненадовго, як і в Україні, в принципі. Але як би там не було, наразі там міни. І я відчуваю, що я поки, навіть якщо завтра війна закінчиться перемогою, я відчуваю, що, що це місце стало для мене нарешті місцем травми. Тому що вся моя література була побудована на Чорнобильській зоні не як на місці травми, а як на місці нового життя, яке там створюється, яке там відбувається, хай яке воно є. Це панк життя, але воно є. І от тепер, після того, що сталося у лютому дві тисячі двадцять другого року, Чорнобильська зона відчудження стала і для мене місцем травми.
Свій шлях в літературі Маркіян, батько якого був ліквідатором, почав в чотирнадцятому році з оповідань про Чорнобильську зону, яку сходив ногами і яка роками надихала його на дослідження різних зрізів і часу свого існування.
Я не вважаю, що хороші романи, вони пишуться під час війни. В моєму випадку, звісно, в когось може, може вийти інакше. Але я відчуваю, для того, аби я створив якийсь текст про війну, потрібно, аби пройшов час. Тому що я трошки інакше працюю з матеріалом. Я не зовсім класичний документаліст в цьому плані, і точно так само, як з моїми книжками про Чорнобиль, вони не могли з'явитися відразу після катастрофи.
Чи встигав ти віддивлятися ту літературу, яка народжувалася відразу в чотирнадцятому-п'ятнадцятому? Це про якість, чи це просто про те, щоб дати швиденько світу зафіксовану реальність?
Мені здається, в Повід...
Як для тебе?
Мені здається, що по відношенню до української культури нам не вистачає всього. В нас зараз така ситуація, що ну, кожні п'ятдесят, тридцять, сто років українську інтелігенцію розстрілюють, вивозять на Соловки, топлять, вбивають в Сандармосі і так далі і тому подібне. І через це ми констатуємо, що нам потрібно все. Ми хочемо всього цього. Наразі, наразі я фіксую для себе те, що з'являються тексти, які можна назвати, умовно кажучи, записки з війни. Мені дуже подобається цей жанр. Для себе я вибрав записки з війни у Фейсбуці, які ні до чого мене абсолютно не зобов'язують. Це таке спонтанне письмо без зобов'язань. І воно насправді працює, тому що я від нього нічого не очікую, але я, в принципі, відриваюся і викладаюся по повній. І я розумію, що м- через кілька років таких записок з війни, вони, в принципі, можуть скластися в книжку «Записки з війни», яка ні на що не претендуватиме. Вона може бути популярна в Україні і в світі, а може і не бути, мені, в принципі, буде все одно.
Штурм військкомату таки дав результат. Маркіян Камиш стає добровольцем. І після навчання на певний час Бахмут у напівоточенні став зоною, ні, не відчуження, а його відповідальності. Шмат української землі, в який вгризався і за який боровся з побратимами-десантниками.
Коли я знаходжуся в Зе Се У, чи то на позиціях, чи то в казармі, чи то в резерві, чи, чи то в тилу, дві речі втомлюють найбільше. Це більше стосується тилу та не фронтових епізодів життя, але їх насправді дуже багато, їх е, більше, ніж фронтових. І тут така історія, що передусім ми всі стали спеціалістами з бюрократії. Ми тепер не боїмося всіх цих рапортів, ми не боїмося тиснути на строєву, ми не боїмося будь-яких жахливих папірців, і всі, хто були до Збройних сил України інфантами в цьому питанні, там вони виросли. Але це все-таки машина, це бюрократична машина, і це зазвичай бюрократичне болото, і воно дуже сильно втомлює. З іншого боку, воно має величезний потенціал саме для літератури, тому що тут відразу згадуєш всі ці е, кафкіанські та террі гілліамовські е, твори типу «Замку» або «Бразилія». І, в принципі, е, Збройні сили України, бюрократія, вони міцно дають піддих цим творам мистецтва, тому достатньо просто-напросто брати і писати про все, що ти бачиш. Це один. Два – це е, відсутність дисципліни, коли підрозділ не воює. Тут, в принципі, для мене достатньо дивно це, тому що Незважаючи на те, що люди самі вмотивовані в моєму підрозділі, вони самі прийшли всі, інколи виникають проблеми з дисципліною.
Письменник на війні, думається, якась дивовижа. Оте стереотипне. Тонка душа має перо лебедя в руках тримати, а не калаш, і писати чорнилами на рисовому папері, а не кулями по ворогу. Але Маркіян навіть після недавньої операції у військовому шпиталі відповів, що йому не треба В Л К. Погодився лише на відпустку і вперед, до війни, до служби, до всього, що життя нам готує.
Нам потрібна масова мобілізація, тому що я дивлюся на цих усміхнених людей в місті, а потім я згадую втомлені е, лиця людей, моїх побратимів, і я чудово розумію, що м, так не має бути. Оця от несумісність реальностей, яка постійно, е, яка постійно поряд з нами. Частина суспільства, яка, яке включено у фронт, яке включено у справу, і частина суспільства, яка досі не включена.
Але у тебе ж є відповідь на це питання, напевне. Ти як письменник, як людина, яка книжками міняє чиюсь свідомість, можливо, думав над тим, а як же налаштувати всіх на війну, а як виправити свідомість дорослих людей, а як змобілізувати всіх, як змусити їх всередині налаштуватися на необхідність служіння батьківщині.
Мені здається, що наразі та частина суспільства, яка пішла за покликом серця, яка пішла з самого початку, хоча початок у нас з дві тисячі чотирнадцятого року, я маю на увазі з початку вторгнення, ще в перші місяці, як я це зробив я, ця частина, вона або закінчилася, або в основному вже вичерпана. В нас залишилася частина суспільства, яка досі не включена, але яку можна включити. Чудовий тому приклад – це успішна кампанія «Вривайся в третю штурмову», а також онлайн-рекрутингові сервіси вже для командирів З С У, які завдяки цьому можуть шукати собі кадрів. Не просто людей, які захочуть списатися там з тієї чи іншої причини, не низькомотивованих людей, які там намагаються якось розпетлять, упетлять, а людей, які дійсно заряджені на роботу, на війну або на роботу для Збройних сил України.
Прорвемось. Наша доля – відстоювати самих себе. Воюючи, пишучи, приймаючи час таким, як він є. І учасник Революції Гідності з перших днів, письменник вже більше десятиріччя, військовий як півтора роки Маркіян Камиш не може інакше.